Санта застряг у димарі, а після потрапив до в'язниці.
Да ладно, це сюжет фільму?
Як вам така історія?
Я здається, бачив у фільмах таке.
Ні.
А все тому, що, напевно, не слідкував за своїм харчуванням.
Bad Santa.
Все тому, що це був злодій, який уявив себе Санта-Клаусом і поліз у димар для пограбування.
О! Кажу.
І застряг там, отак його наздогнала лиха доля. Що було далі, ми дізнаємося в наступному сюжеті. Дивіться.
Bad Santa. Bad.
Жебрачка-мільйонерка, як це можливо? Злочинець уявив себе Сантою і поліз у димар. Чим все закінчилося? У Китаї чоловік вступив у спаринг з коброю. Хто переміг? Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. У Гонконзі поліція затримала жебрачку, яка виявилась мільйонеркою. Місцеві жителі скаржились, що одна з вулиць Гонконгу буквально переповнена жебраками. Тож поліція організувала операцію по їх затриманню. Як виявилось, люди там набагато багатші за самих поліцейських. Однієї жінки копи виявили 300 тисяч батів готівкою. Для розуміння, це близько 365 тисяч гривень. А ще майже мільйон батів зберігався у неї на банківському рахунку. Жінка зізналася, що заробила ці кошти завдяки жебракуванню. Непогані такі заробітки, хочемо сказати. Копи були шоковані, коли побачили статки жебраків. Мабуть, у них точно промайнула думка на кшталт «не тим ми займаємося». Загалом у той день поліція затримала 12 жебраків, і виявилось, що серед них є четверо, які незаконно потрапили на територію країни. Ну а що, на заробітки приїхали. У Китаї чоловік влаштував бій зі змією просто посеред дороги. Все це вдалося зафіксувати на камеру. На кадрах видно, як відчайдуха тримає кобру за хвіст. Потім змія кидається на нього, в результаті чого чоловік падає. Однак йому вдається підвестися, і він продовжує розмахувати рептилією в жахливій сутичці. Врешті-решт йому вдалося витягнути змію на узбіччя дороги, і змія вирішує залишити свого партнера по спарингу у спокої та просто втекти. Чоловік відпускає її хвіст і повертається до свого автомобіля. Для чого він взагалі вступав у сутичку зі змією, невідомо. Може, йому захотілося екстриму в житті. Зоологи кажуть, що це один з найпоширеніших видів змій у Китаї, і зазвичай вони намагаються уникати людей. Звісно ж, у тому випадку, коли люди самі на них не кидаються. Тож, хто першим розпочав цю сутичку, залишається великим питанням.
А у одного жителя Японії було цікаве хобі – вторгатися на чужу територію. Він отримував шалене задоволення, коли пробирався у чужий двір чи дім. Декілька тижнів тому поліція все ж заарештувала чоловіка за підозрою проникненні на територію приватної власності одного подружжя у місті Дайзафу. Однак тоді поліція не уявляла, що це вже був більш ніж тисячний його раз. Чоловік виявився серійним порушником, який робив це незліченну кількість разів заради особистого задоволення. Він казав, що таке хобі допомагає йому впоратись зі стресом. Він усвідомлював, що робить незаконні дії, однак щоразу хотів отримати свіжу дозу адреналіну. Друзі, але вам такого способу боротьби зі стресом ми не радимо, бо є значно безпечніші і дієвіші методи. У штаті Массачусетс, США, добрий Санта-Клаус перетворився на справжнього викрадача Різдва. Злочинець, який збирався пограбувати оселю, застряг у димарі. Поліцію викликав місцевий мешканець, який почув шум на даху будинку. Прислухавшись, він зрозумів, що хтось кричить із димаря. Копи, прибувши на місце, не повірили власним очам. Такого вони ще не зустрічали. Переконавшись, що життю злодюжки нічого не загрожує, поліцейські викликали рятувальників, аби ті дістали цього недосанту. Ну і Різдво святкувати він вже у в'язниці буде. А у Перу міський голова одного з містечок вирішив влаштувати для місцевих жителів справжнє свято. І головною особою цього дійства вирішив зробити себе. Спочатку все починалося зі святкового параду, а у розпалі свята зненацька мер на оленях спустився з даху будівлі в образі Санти. Його олені в цей час дригали ногами і розважали публіку. Насправді олені виявилися переодягненими людьми, ймовірно, це його помічники. А спускався він по натягнутому тросу. Але відео дуже повеселило людей в мережі. Цікаво, у яку суму обійшлося місту таке дійство.